Він круто підходить до впевненої твердої поверхні. Якщо це багнюка, якщо це м'який пісок, якщо це височенька трава, ну височенька, ну десь сантиметрів до 10, він на ньому не буде їхати. Ця поверхня не для нього. Якщо ви йдете на асфальт, він видасть гарні результати, ви кайфанете прям. Я кайфанув на асфальті на ньому. Якщо ви йдете на ґрунтовку, так як я тоді був в мороз на замерзшій ґрунтовці, це було офігенно. Там ще й були різні коліщатки від звичайного авто, і він по ним пригав, скакав. Я дуже кайфанув. Тут, в принципі, стандартна підвіска, нічого тут такого геніального немає. Вони нічим маслом не залиті, тут обична пластмаса і, власне, пружина просто. Але навіть з такими амортизаторами він доволі нормально пригав. Розумієте? Типу. Так як Spirit взагалі це моє перше RC авто, яке я, власне, отримав на подарунок і вирішив зайнятися цим хобі і створив цей канал, то я був в неймовірному захваті. І зараз, отримавши його знову, я вже чекаю, не дочекаюся, коли зменшиться мінус на вулиці, і ми підемо його, по-перше, обкатаємо, бо, як ви бачите, він по резині нульцевий, він ні разу не обкатаний. Я його не ставив, ніде він у мене ще не їздив, і я дуже сильно чекаю саме того, щоб його обкатати.